Родина Вінницького національного аграрного університету відзначила день народження закладу.
Сьогодні нам сорок два роки. І за цих сорок два роки ми дійсно з вами маємо гарні показники. І саме головне, ми маємо гордість наших випускників і гордість наших студентів. Це наша українська талановита молодь, яку ми всіма силами маємо плекати, берегти, берегти для розвитку України.
На центральній площі зібрались лише всі свої та найближчі друзі, а їх, як завжди, нівроку, бо за понад чотири десятки років аграрна галузь України та світу поповнилась сімдесятьма тисячами випускників Вінницького аграрного. Лише цьогоріч вступило три з половиною тисячі нових.
Говорячи сьогодні про місце і роль аграрного університету в роки повномасштабного вторгнення, це дуже стратегічно важливий напрямок. Сьогодні на плечах Вінниччини в тому числі і лежить продовольча безпека нашої країни, яка забезпечується в першу чергу випускниками Вінницького національного аграрного університету. Ви ті, хто має справді сьогодні надпотужну наукову базу, освітню базу. Ви ті, хто справді плекає культуру. Ваш заклад має авторитет, ваш заклад має повагу, має довіру як студентів, так і батьків.
Ваш вибір однозначно правильний – навчатись в Вінницькому національному аграрному університеті. Це вуз, який має дуже гарну історію, добре сьогодні, має визнання серед вищих навчальних закладів в Україні і за її межами, велику повагу на міжнародних рівнях.
сорок два, як для університету, досить юний вік, але ВНАУ динамічно і постійно розвивається та рухається вперед. Місцеві до того вже майже звикли, а тих, хто приїздить в гості, зміни вражають.
У вас з'явились нові корпуси, у вас в центральному корпусі з'явились прекрасні інноваційні лабораторії, кабінети обладнані вашими партнерами, які уже керуються випускниками Вінницького національного аграрного університету.
ВНАУ залишається лідером серед університетів області та України, бо робить для цього усе можливе.
Від якісної освіти, матеріально-технічної бази до забезпечення гуртожитками.
Ми будемо робити все можливе нашими колективами з тим, щоб у нас були найкращі умови, щоб у нас були найкращі лабораторії, щоб у нас були аудиторії, щоб у нас було тепло, щоб у нас було світло і щоб ви навчалися саме тут.
Від наукових, творчих до спортивних здобутків родина Вінницького національного аграрного університету має ким пишатися. Є свої чемпіони України, світу та призери Олімпіади. Бо тут з першого курсу дбають, аби студенти мали вибір. Ділимося з вами атмосферою змагань на дні народження університету. І яке ж свято в родині без частування? В такий день навіть мангальщики особливі.
Сьогодні виконую функції мангальщика, смажимо шашлик. Будемо пригощати всіх бажаючих наших студентів. Я сам випускник Вінницького державного сільськогосподарського інституту тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ось, і по завершенню навчання я верну, лишився викладати, захистився, і ось зараз працюю саме готель-ресторанна справа і туризм.
Закінчив ВНАУ, захистився, а тепер і викладає тут і Андрій Штуць. Тут навіть з дружиною своєю познайомився.
Моя історія з аграрним почалася у дві тисячі сьомому році. Я поступив на перший курс, продовжив навчання в аспірантурі, закінчив аспірантуру, після чого, е, працював на кафедрі, е, розпочинав з лаборанта, потім асистентом, захистив кандидатську дисертацію і на даний час працюю старшим викладачем кафедри.
А ще у ВНАУ шанують і підтримують захисників. Постійно збирають та відправляють допомогу. Ця автівка – лише одне із підтверджень тому. Участь у дійстві взяла вся дружня родина Вінницького аграрного. Інститути, факультети, коледжі приєднались до дня народження Альма-Матері в режимі телемосту із найщирішими вітаннями та побажаннями.
Могилів-Подільський коледж Вінницького національного аграрного університету передає найщиріші вітання Вінницькому національному аграрному університету.
Спілкування, частування, невимушена атмосфера та нагородження грамотами і преміями найкращих та найактивніших. Так у ВНАУ відзначили день улюбленої Альма-Матері.
В першу чергу я хочу підкреслити дружню атмосферу. Викладачі, які постійно підтримують. Студенти – це, це щось. Тут наскільки дружній колектив, які постійно підтримують, готові допомогти. І взагалі я цих людей просто обожнюю.
Подобається навчання, все чудово. Три причини, чому вступити в ВНАУ. Велика студентська родина, чудове ставлення від викладачів і багато цікавих заходів, конкурсів.
Навчатися в аграрному чудово. Тут є де розвиватися, якщо є бажання, ти можеш пробити любу стінку, маючи бажання. Все. Він дає всі можливості, ти їх тільки використовуй.
Наразі важко сказати, скільки людей в день народження об'єднав ВНАУ – викладачів, студентів, їхніх батьків, випускників, бо Вінницький національний аграрний університет – це велика родина, об'єднана одним настроєм і бажанням перемоги рідній Україні.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.